Порядок 560, який діє вже, друзі. Там є 13 пункт, який десь частково дублює оцей 1487 порядок. Керівники підприємств, установ організацій, до речі, не тільки вони, а й голови адміністрацій або, відповідно, ТЦК видають наказ про проведення оповіщення. І керівники підприємств також. В наказі про оповіщення треба зазначити спосіб доставки до ТЦК. Ну і інші відомості, я виділила тільки важливе. Та працівників, які відмовилися від отримання повісток, та працівники, які написали заяви про звільнення. Давайте про спосіб доставки. Значить, на мою думку, я знову ж таки ризикую трошечки, даючи такі поради, але це я таку пораду дам своїм поки що там клієнтам, своєму роботодавцю. Якщо приходить до мене розпорядження ТЦК оповістити працівників про виклик, я повинна не просто видати наказ, як це вчора.